Сьогодні ми з вами розпакуємо книжки КСД. Тут десь три кілограми книжок, але яких? Вчена Ворон. Ви подивіться, який тут зріз. Це історія двійнят Яни і Руко. І вони діти зрадника, які мають вступити до храму і приєднатися до однієї зі спільнот, але не мають жодного захисту. Не знаю, чи я готова до цієї книжки. Амазон каже, що це епічна і незабутня історія кохання, але я знаю, що це історія травмованих людей з важким минулим. Сильвія зуміла зникнути безслідно, адже вона спадкоємиця Джасада, родини правителів, яку знищили і проголосили магію незаконною. А це шалено красиве видання про ігри богів. Я дуже люблю таку тематику, особливо коли там з'являється володар підземного світу. І друга частина саги про вампірів. Чуттєва історія кохання та ідеальне поєднання романтики та фентезі.